Колеги, бонус трек для вас по комісіях sales ів. Да? Всі знають, що є моделі а, якогось відсотка від revenue, а, від, проти якої я виступаю взагалі <laughs> вже років дванадцять, але а, все одно вона ще є на ринку. А є моделі якогось фіксованого бонусу, а є моделі а, бонусу на перші три місяці, на перші шість місяців, et cetera, et cetera, від різних показників, від revenue, від профіта, et cetera. А та модель, яку я а, пробудувала для вас, і вона вже є впровадженою і працює більше дев'яти місяців у декількох компаніях, а, з якими я спілкуюся а, особисто, а, модель від G P M, да, від Gross Profit Margin. І а, ця модель потрібна, коли компанія йде на а, модель удорожчання сервісу. Не всім компаніям це потрібно, деякі компанії вирішують масштабуватися на середніх рейтах, але оскільки ми на майстер-класі і на каталізаторі конверсії будемо працювати з улюбленим моїм удорожчанням, мені краще а, менший обсяг клієнтів, або, але з більшими, а, з більшим профітом. Да? А це така сквозна моя релігія усюди, і це те, за чим і до нас приходять, власне, тому я тут намагалася вам продемонструвати, що це може означати, тому що я, запам'ятайте, будь ласка, ненавиджу і забороняю вам видавати будь-яку модель а, компенсації, якщо ви її не зробили для себе в Excel в табличці. Тобто, якщо ви не спрогнозували, а що це в реальності за гроші, і якщо ви, роблячи цей офер, просто словами розповідаєте, це дуже-дуже інше рішення і бачення порівняно з тим, коли ви це демонструєте у реальній табличці. Ну, слухайте, інвестуйте, не знаю, півгодини свого часу або часу вашого бухгалтера, фінансиста для того, щоб спрогнозувати і подивитися взагалі what means what. <laughs> Да? І тому тут ми роздивляємося з вами на такому прикладі а, проекти різні, точніше, проект однаковий на різних рейтах. Да? Починаємо з базового такого а, кривавого сорок п'ять доларів, кривавого зараз на ринку, як я вважаю. І який проект ми дивимося? Я вирішила зайти просто до годин, щоб ви тут не, а, не ссорились, <laughs> це аутстаф чи аутсорс. Давайте просто подивимося, що це три F T E-шки на full-time на шість місяців. Да? Можете поставити шість F T E-шок на три місяці і буде е, ті же Елементи тілостроєння тільки в профіль. <clears throat> А, тому а, давайте візьмемо в якості експерименту, що у нас усюди однакова кількість годин, а у нас є різний rate, по якому ми продаємо клієнту, і різний rate закупки. Тобто фінальний rate програміста, спеціаліста, lawyer а, будь-кого, кого ви продаєте, він різний. Да? І, наприклад, для того, щоб продати по сорок п'ять годин, ми закупляємо по тридцять п'ять доларів. У вас ще менше? Супер! Пишіть тут свою цифру, хай воно там рахується, як і що є. А далі ми вираховуємо тут G P M, да, а, дуже грубо, ми тут не рахуємо окремо OPEX и, всі красиві, правильні вещи, нехай вони будуть зашиті в юніт економіці ось тут, у rate purchase, да, тому що це також наші expense и. Тобто, м- насправді ви будете програмісту, наприклад, там давати двадцять дев'ять і ще шість доларів у вас може бути на годині, це операційні expense и, податки тощо. Да? А можете взяти, бути менш лінивими, ніж я, і додати OPEX як свою е, строчку і порахувати все більш детально. Але задля простоти, да, не тому, що я не можу, а задля простоти ми взяли дуже такий простий е, приклад. Да. Продаємо клієнту по сорок п'ять доларів, купляємо наш rate закупки тридцять п'ять. Ось такі G P M у нас вирахувалися, да, а, та сама кількість годин, та сама, та, той самий сервіс може бути, <laughs> різне позиціонування. І тут у нас виявляється потім Project Revenue, ми бачимо, що від ста тридцяти шести тисяч ми доходимо, доходимо майже до півмільйона, якщо ми rate наш підвищуємо в три рази. Да? А в три рази підвищуємо rate, і а, у фінальному залишку а, розмір комісії, да? Тобто, що у нас тут як іде, тут є G P M в абсолюті, а G P M в відсотку тут у нас порахований, потім воно перемножається одне на друге. І а, комісія, тут ви можете ставити абсолютно свої цифри, а вона може бути разова, вона може бути на кілька місяців, також хазяїн-барин. А, будь ласка, ніколи не рекомендую робити lifetime комісію, бо це вже така партнерська позиція, і я бачила замало кейсів успішних і забагато фейлів, да, коли це просто означає, що потім G P M йде у нуль. А тут ми якби контролюємо ситуацію, ми кажемо, окей, чим більше G P M, тим більше в тебе комісія. Да? Тобто Обирай, Альоша, <laughs> по какому, по якому рейту тобі продавати. Хочеш сорок п'ять, хочеш сімдесят п'ять, в тебе двадцять відсотків від джі пі ем, продаж за сорок п'ять, окей, в тебе шість ка. Продаж за сімдесят п'ять, супер, у тебе вісімнадцять. На компанії залишається вісімдесят відсотків джі пі ем. Um, я вважаю цю модель цікавою. Дивіться, нехай вона у вас буде у карті варіантів. Um, працюйте над тим, щоб поглибити її, змоделювати для себе. А, копіюйте цей документ, вставляйте свої числа і дивіться, що для вас make sense, одноразові виплати або неодноразові виплати, да? Яким чином це все можна пропрацювати. Тож, побачимося з вами у Ютубі, Фейсбуці і в емейлах. І маю надію, що ті з вас, кому дійсно вже хочеться направити свій сто відсотків фокус на каталізатор, на продажі, ви долучитеся до нас двадцять сьомого травня, стартуємо. А заходити потрібно вже, ми ось-ось завершуємо продажі і повторів з будь-якої тематики продажів найближчим часом не плануємо. Тому чекаємо на вас. За сім днів давайте зробимо так, щоб гай гудів, <laughs> і пропрацюємо ваші конверсії і попрацюємо з підвищенням чеку і джі пі ем як наслідок. На все добре, з вами Саша Гарсія Гаврилюк. Побачимося.